Три тисячі триста сорок днів. Саме стільки тривала війна в Афганістані. Весь цей час матері та дружини з тривогою та надією чекали на повернення своїх рідних із гарячої і такої далекої війни. І сьогодні, двадцять чотири роки по тому, ті, хто повернулися, прийшли вшанувати пам'ять бойових товаришів. З болем у серці та сльозами на очах присутні віддали честь загиблим хвилиною мовчання. Мітинг «Реквієм» щороку збирає учасників тієї незрозумілої війни і тих, хто втратив на ній своїх рідних.
Вспоминаю о тех днях, когда отдельный батальон моего мужа по тревоге подняли, погрузили в эшелоны за две недели и отправили на горячую землю в Афган. И когда черный тюльпан приносил свой черный груз в наш двор, как в той песне, и навеки провожали всем двором.
Поминальний молебень біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам провели святі отці основних релігійних конфесій міста, адже пам'ять про людей, що полягли на чужій землі, свята.
Болить у душі, тому що прийшлось пройти у Афганістані таку страшну війну, де я був два рази поранений у, у, у районі Асмара. Це для нашого покоління трагедія з одної сторони, а з другої сторони вона осталася пам'ять у наших серцях і душах.
Пам'ятна дата в афганців викликає змішані почуття, жаль за втраченою юністю та бойовими товаришами, а радість тому, що вижили. Та мирне життя воїнів-інтернаціоналістів нелегке. Задекларовані державою пільги та соціальні програми в повній мірі не виконуються, і з кожним роком їх перелік скорочується.
Ці ж пільги їх скасовують одно за одним. Уряд приймає одне рішення за другим, яким би відібрати у нас ці крохи, крохи того, що залишилось, бо якщо взяти пільги учасникам, інвалідам, так вони складаються на три друковані аркуші, а фактично їх три-чотири пільги працюють.
Чимало афганських організацій допомагають ветеранам війни, але в сучасних умовах це зробити стає все складніше.
Це проблема нашої країни, ставлення нашої країни до потреб афганців і кожне якісь такі дії, кожну якусь допомогу, чи матеріальну, чи якусь соціальну, це треба все виривати, все йде боєм.
Незважаючи на складні реалії, все ж вдається залучати ініціативних людей та меценатів до реалізації соціальних програм. Навіть така річ, як встановлення пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам, без підтримки меценатів у нашій державі неможлива.
Вшанувати пам'ять тих воїнів-інтернаціоналістів, які не повернулися з афганської війни. Їх чотирнадцять, дванадцять з Мукачева, двоє з Мукачівського району, але це спільний мітинг реквієм з районом.
Після урочистостей та покладання квітів до пам'ятника відбувся святковий концерт. Не обійшлося й без нагород. Головам та членам афганських організацій міський голова вручив грамоти, подяки за подвиг та мужність і побажав, щоб ніколи не було війни.